Вітаємо, друзі! Сьогодні будемо готувати осінню закуску із гарбуза та сира. Це дуже просто готувати, а виходить дуже смачно. Беремо невеликий гарбуз. У нас сорт Хоккайдо. Ділимо навпіл та очищуємо від насіння, за бажанням від шкіри. Нарізаємо скибочками та перекладаємо в форму для запікання. Додаємо сіль та спеції, поливаємо оливковою олією і ставимо в розігріту духовку, температура 180 градусів, орієнтовано на 20-25 хвилин. Поки гарбуз печеться, подрібнюємо горішки та нарізаємо блакитний сир. Коли гарбуз стане м'яким, дістаємо його, викладаємо зверху сир та посипаємо горіхами. Допікаємо все разом ще 10-15 хвилин. Готову закуску за бажанням поливаємо медом. Спробуйте приготувати, це дуже смачно. Підписуйтесь на наш канал, у нас багато смачних рецептів. До зустрічі у наступному відео.